Рама та інші провели цю ніч безтурботно і щасливо. Наступного ранку цар Бібхішана дав розпорядження влаштувати обмивання для Рами і з дозволу останнього послав жінок, щоб вони приготували купіль для Сіти. Він спитав також дозволу Рами на купання всіх, хто був з ним, і благав Раму милостиво скористатись з його гостинності, раніш ніж вирушати до Айодх'ї. На це Рама відповів: «Бібхішано, мій смиренний і праведний брат Бхарата весь час тужить за мною. Тому я хотів би якнайшвидше зустрітися з ним. Я ціную твоє бажання пишно мене прийняти і дуже тобі вдячний. Але поки не побачусь із братом, я не матиму втіхи від цього. Прошу, подбай, щоб ми могли негайно виїхати. Бібхішана продовжував умовляти Раму. Ти зможеш досягти Айодх'ї дуже швидко, скориставшися небесною колісницею Пушпака Вімана. Тобі нема чого непокоїтися через це, тому зроби мені милість, залишайся в мене з Лакшманою і Сітою принаймні на один день. Прийми мою гостинність. Але Рама, вибачаючись, пояснив, як справді важливо йому виїхати якнайскоріше, і просив подати небесну колісницю. Прохання його було виконано, і Пушпака Вімана під'їхала відразу. Це була чудова колісниця, прикрашена малюнками й дорогоцінним камінням, прапорами й стрічками, в ній були золоті кімнати, вікна, в яких були зроблені з перлів і дорогоцінного каміння, і з усіх боків увішані дзвіночками, що мелодійно дзеленчали. Підлога в колісниці сяяла кришталем, чудові килими вкривали сидіння. Бібхішана сповістив Раму, що можна їхати, і стояв, склавши долоні і чекаючи розпоряджень. Тоді Рама сказав Бібхішані: «Ці мавпи та ведмеді ризикували життям і йшли на подвиги заради мене, і тільки тому я добився успіху, а ти зробився царем Ланки. На мою думку, ти повинен віддячити їм за службу, обдарувавши їх скарбами та грішми. Царя, позбавленого належних якостей, царя, що марно посилає своїх воїнів на смерть, воїни зрікаються». Бібхішана відразу ж роздав багато золота та скарбів усім мавпам. Тоді Рама зійшов на повітряну колісницю. Сіту посадовив собі на коліна, а Лакшману поруч з собою. Прощаючись з усіма, він сказав: «Сугріву, Бібхішано, Ханумане, Джамбаване та всі інші воїни, дякую вам за вашу щиру та вчасну допомогу в біді. Ви можете тепер повертатись до себе щасливі». Тут усі, склавши долоні, стали просити Раму: «Володарю, візьми нас з собою до Айодх'ї. Ми влаштуємося там у садах та парках, щоб подивитись на твоє коронування. Потім, познайомившись із Бхаратою, Шатрухною та царицею матір'ю Каусалією, ми повернемося додому.
Гаразд, сказав Рама, дуже цим задоволений. Він взяв їх усіх в Пушпака Віману, в якій всі легко розмістилися. Було подано знак, і божественна повітряна колісниця, запряжена грандіозними гусьми, з великим шумом піднялася високо в небо і швидко полетіла на північ. Поки Пушпака Вімана неслася повітряним шляхом, що пролягав саме над тою наземною дорогою, якою Рама йшов до Ланки, він показував Сіті всі пам'ятні місця. Моя люба, подивись на цю пишну золоту ланку, що лежить на гребені горі Трикута. Подивись на це поле битви, всіяне незліченними тілами ракшас, убитих під час війни нашими воїнами. Ось, на цьому місці загинув могутній Кумбхакарна. Он там від руки Лакшмани загинув непереможний Індраджіт, наслідний царевич Ланки. А ось тут я, рятуючи тебе, вбив Равану, володаря ракшас, який ніколи раніше не зазнавав поразки. Головна цариця Мандадорі разом з тисячою його дружин тут оплакували його. Подивись, он місце, де був табір нашого мавпячого війська, що перейшло через океан, збудувавши міцний міст. Подивись і на самий міст, споруджений Налою в цьому жахливому величезному океані, повному коралів, в яких ховаються коштовні перлини. А тепер подивись на золоту гору, яка піднялася із води, щоб Хануман мав змогу відпочити, коли перестрибував через океан. Ось ми вже й перелетіли океан. Бачиш, он там, на північному березі, був наш табір. Тут Махадева, цар небожителів, благословив мене, і міст почали будувати теж з цього місця. Віднині він буде називатись мостом Рами і стане місцем святої прощі. Сюди до мене вперше прийшов Вібхішана, нинішній цар Ракшас. А тепер ми летимо вздовж кордонів царства Сугріви. Подивись на його чудову осяяну столицю Кішкіндху, де я вбив Валі. Тут Сіта перебила його. Любий, мені дуже хотілося б взяти з собою царицю Тару та благородних мавпячих дам у нашу колісницю й одвести їх до Айодх'ї. Рама відразу ж наказав колісниці спуститися на землю і попросив царя Сугріву зібрати всіх шляхетних дам, в тому числі й царицю Тару, щоб приставити їх Сіті та їхати всім до Айодх'ї. Сугріва охоче погодився, і скоро мавпячі дами з'явились сюди, пишно одягнені і прикрашені дорогоцінностями. Вони ввійшли в повітряну колісницю і з великою пошаною вклонилися Сіті. Колісниця знов піднялася високо в небо, і Рама продовжував показувати Сіті місцевість. Сіто, он гора Ріш'ямука. Там я вперше зустрівся з Сугрівою, і ми стали друзями. Бачиш, он це чарівне священне озеро Пампа. На його берегах я гірко оплакував тебе. А ось джунглі Джанастхани, де вірний Джатаю відважно бився з Раваною і віддав своє життя за тебе.
Он там Панчаваті. А це прекрасна річка Годаварі, де ми проводили дні в любові та злагоді, насолоджуючись небесним блаженством в тій хатині. Ти її можеш бачити звідси. Мила моя, зверни увагу на цю пустинь, де ростуть пізанги. Там живе божественний мудрець Агастя. Он гора Чітракута і ліс Дандака. Тут свята пустинь мудрого Вальмікі. Чи пригадуєш ти, моя кохана, як Бхарата й моя любляча мати прийшли сюди, щоб забрати нас до Айодх'ї? Чи не дозволити нам іти в ліс? Тепер ми летимо над священною, глибоководною і широкою рікою Бхагіратхі. Тут розташована пустинь великого святого Бхарадваджі, де ми провели щасливу ніч, коли вийшли у вигнання. Подивись, це Шрінгаверапура, а там, вдалечині, Айодх'я. Вклонись їй. Айодх'я – це наш дім, наш любий дім. Ми повертаємось туди після 14 років вигнання. Сіта одразу ж підвелась і з великою пошаною вклонилася Айодх'ї. Всі мавпи та ракшаси також скочили на ноги і з надзвичайною цікавістю подивилися на чудове місто, батьківщину Рами, його столицю. Тим часом Рама звелів Пушпакаваміні спускатися на землю в пустині Бхараваджі. Всі вийшли з колісниці, щоб привітати святого. Рама запитав його про здоров'я і поцікавився новинами з Айодх'ї. Ріші Бхарадваджа сказав, що в столиці все гаразд, і висловив бажання, щоб вони зупинились на один день в пустині і лише наступного ранку вирушили на побачення з Бхаратою. Отже, всі відпочивали там добу. Мудрий Бхараваджа прийняв їх дуже гостинно, а вони відплачували йому за гостинність любов'ю й повагою. Рама наказав Хануманові їхати вперед, щоб попередити Бхарату про його приїзд та дізнатися, як той до цього поставиться. Він сказав: перш за все відвідай мого щирого друга Гуху, царя Нішадхів, і порозкажи йому все про мене. Потім вирушай до Нандгішрами і там повідом Бхарату про все, що трапилося під час нашого вигнання. Зверни увагу на те, як він це сприйме, бо дуже важко чоловікові зректися влади після того, як він був царем протягом 14 років. Можливо, що спокуса буде надто великою навіть для такого відданого та люблячого брата, як Бхарата. Придивляйся до його обличчя, спостерігай за його поведінкою, щоб пізнати, що в нього на думці. Хануман, прибравши людського вигляду, відразу ж вирушив до Шрінгаверапурі й повідомив Гуху, що Рама перебуває зараз в Бхараваджі, що він там уже 5 днів і завтра вирушає до Айодх'ї.
Після цього він відправився до Нандіграми і, прибувши туди, відразу ж відвідав Бхарату. Побачивши, який Бхарата худий та сумний, Хануман звернувся до нього, склавши долоні. Убивши Равану, Рама повернувся живий та здоровий з Сітою і Лакшманою. Коли Бхарата почув ці слова, він зомлів з радощів. Опритомнівши, з повагою обійняв Ханумана і, вмиваючись сльозами щастя, сказав: «Хто ти, людина чи божество? Я наділю тебе сотнями й тисячами корів, дам тобі сотні квітучих сіл, 16 молодих дружин, благочестивих, добре одягнених, прикрашених дорогоцінностями, з місяцеподібними обличчями, шляхетного роду, в нагороду за таку звістку». Потім Бхарата запитав гостя, як його звуть та якого він роду, і просив розповісти все про Раму. Хануман змалював йому всі події, починаються з життя на горі Читракурта і кінчаючи падінням Равани, коронуванням Бібхішани та поверненням Рами з Сугрівою, Бібхішаною та іншими. Він також сповістив Бхарату, що всі зупинилися погостювати в пустині Бхарадваджі і що Рама, Лакшмана та Сіта незабаром прийдуть на божественній повітряній колісниці Пушпака Вімана. Тоді Бхарата звелів Шатрухні відразу ж сповістити всіх про прибуття Рами і подбати, щоб столицю було прикрашено прапорами, стягами та гірляндами. Він також наказав покликати цариць мацерів та царського наставника Васіштху, щоб вони вийшли назустріч Рамі й Сіті. Шатрухна негайно зробив все потрібне. Скоро всі жителі столиці, вожді, знать, міністри, вищі урядовці, довідавшись, що має прибути Рама, вбралися в найкращий одяг і поспішили на своїх колісницях, на слонах, на конях зустрічати його. Царське військо вийшло з прапорами. Цариця мати Каусалія та інші знатні жінки царського роду вирушили в золотих паланкінах. Бхарата у супроводі царських міністрів, вчених, брахманів та видатних городян прибув з Нандіграми назустріч Рамі. Чудова музика виконувалась на барабанах та інших музичних інструментах, і царські сурмачі проголошували загальну радість. Всі вийшли за браму столиці, щоб висловити повні любові привітання й вірнопідданські почуття своєму переможному цареві, що повертався живий та здоровий після 14 років вигнання та успішного походу на Ланку, який закінчився падінням Равани. Вони несли в руках квіти і ласощі, а Бхарата йшов, покликавши собі на голову Рамині сандалі, і сам тримав царську парасоль та чоурі. Коли вони посувалися назустріч Рамі, Хануман показав Бхараті на Пушпака Віману, що швидко летіла в небі, наближаючись до них.
Тут всі, чоловіки й жінки, старі й малі, почали радісно вигукувати: «Рама повернувся, Сіта повернулась! Слава Рамі, слава!» І ці радісні крики відбивались луною в небі. Тим часом Пушпака Вімана, виблискуючи дорогоцінностями, почала спускатися, і можна було вже бачити Раму в колісниці, наче місяць у небі. Бхарата, склавши долоні, став перед колісницею і з захопленням, віддаючи шану Рамі, вклонився перед ним. Рама взяв Бхарату до себе в колісницю, і той схилився головою до Раминих ніг. Піднявши Бхарату й посадовивши його собі на коліна, Рама з великою любов'ю пригорнув його до себе. Потім Бхарата смиренно вклонився Сіті й обійняв Лакшману, царя Сугріву й інших мавп, що прибрали людського вигляду, і спитав, як вони себе почувають. Шатрухна також привітав Раму та Лакшману і смиренно схилився перед Сітою. Тут Рама та інші вийшли з колісниці, і Рама схилився перед своєю матір'ю Каусалією, яка була в нестямі від щастя. Потім Рама привітав інших матерів та жерців. Всі, в свою чергу, вітали Раму ніжними словами, склавши долоні. Сіта схилилася перед своїми свекрухами і представила їм Тару та інших мавпячих дам. Бхарата надів на святі Рамині ноги дорогоцінні сандалі, кажучи при цьому: «Повертаю тобі священні сандалі разом з усім царством. Я надзвичайно щасливий, що ти береш на себе обов'язки царя Айодх'ї. Прошу, оглянь свої багатства, скарбницю, палаци та військо. Все це я примножив у 10 разів». Спостерігаючи чисту братерську прив'язаність та самовідданість Бхарати, цар Бібхішана та мавпи почали лити сльози здивування. Рама взяв з собою Бхарату з військом у колісницю і вирушив до Нандіграми. Тут він звелів божественній колісниці Пушпака Вимана, що не була йому більше потрібна, повернутися до Кубери, володаря багатства. Колісниця піднялась у небо і полетіла на північ до свого споконвічного володаря.